І так, ось дивіться. Тісто підійшло, ось яке воно на хліб. Духовка нагрілась. І я буду ставити.
Ой, Саша, подожди, подожди.
Що там таке?
Та буряк ж.
Давай, давай, я поставлю.
То чуть не прогавила. Хай печеться.
Все, хай печеться тепер.
О, все.
Так, ну хай печеться. Так, час уже пройшов. Час. сорок п'ять хвилин. Зараз буду доставати хліб. Так. А этот самый твой буряк вытягивать?
А, ти вже витягуєш це?
Да.
Да, бурячок мій. Витягуй, дивись. Бачиш? Хай тут. О, все. Спасибо. Ой, хлібчик який красивий. З кміном і з зернятами з соняшнику, да?
Красивый. Да. Ага, ну, хай розріжу тоді ще. Хай остине трохи. Так, ну ось яка получилась хлібинка. Це з кмином і з зернятами соняшника. Ну, нічогенька така получилась.
Гарна.
Гарно. Ну ще, да, ще гаряча, ще різати не буду.
І буде смачна.
Хай остине, тоді вже ріжу.
Угу.
Ну, а так нічогенько, нормально.
Гарний, гарний хлібчик.
Mm.